Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні на чотирнадцять чотирнадцять я записав ось таке відео. І так, дивимось. Так. Поїхали.
Всім привіт. Коротше, ролика вчасно на чотирнадцять чотирнадцять не буде, бо я сьогодні працюю. Тому вже не вечір. Десь дев'ята годинка чіка. Тому чекайте, я напевно візьму цей мівіну сьогодні. Цей мівіну. Ролтон, Ролтон, тому очікуємо.
Ну що ж, Ролтон ми взяли. Але є велика проблемка на рахунок роботи. Я сьогодні цілий день одне й то саме робив. Ну, я не знаю, то так замахався, м, розумієте, моя голова ж це капець. Коротше, автомат робить дзвіночок. Е, Дзвіночок, я так новорічний, можна сказати. Його треба там потім ще вселю, вселяти на шпилку, і він має на шпильку, на шпильці висіти на ялинці. Ну, коротше, це не то. І, коротше, самий дзвіночок тобі вибивало з автомата, і це треба буде було постійно там чистити залишки, то що там гострі кінці, щоб то забрати, щоб воно не було, як ти доторкаєшся, щоб тебе не кололо, коротше кажучи. Я це цілий день чистив, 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 правда, добре, у другій е, пів за, за двадцять друга я вже зробив собі перерив, пішов оцей ро- коротенький ролик записав, пішов, купив на кінець наперед реакцію, тобто Ролтон, щоб я вже не йшов у сьомій годині, ще й не їхав додатково в магазин і потім на зйомку, то я вже зразу поїхав додому цей раз. Але так важко було, друзі, це капець. Одне і то саме чистити, чистити, чистити. І тут чистив, заїхав, порізав палець. Де то я то його порізав? О! Ну, не варто показувати. Порізав палець, пішов кров. Це вже тепер майже в кінці, десь в п'ятій годині чи коли. Ну, неважливо. Ти весь час чистив, чистив, так замахався. А ще одне дуже мене бісило, це автомат. Автомат, коли випускав ці дзвіночки, він трррррр, як заревить, як мене стеліпається, капець. Добре, що я взяв тата навушники, і навушники я одіваю. І цей. І було вже нормально, але теж вже купа годин в навушниках, я просидів, про, про то позабирав, і то вже, знаєте, голова, ну як сказати, вже теж потніла від тих навушників, що хочу вже подихати. І ти лише вибереш, аби трохи вуха подихали, як воно ще раз, як зареве, і твої вуха все, мінус вуха, і нема вухів. Були вуха, і тепер нема вуха, розумі... вухів, та. Коротше, жесть, повна жесть. Добре те, що єдиний плюс в тому те, що він сказав, е, цей власник, що йому не підходить до сьомої години, що ми ж до дев'ятої йдемо. Тобто я ще маю по-вашому три години. Сім раз, два. Ага, дві. До, до дев'ятої. Тобто я ще маю дві години мучитись, ага. Ось їм. Коротше, я вже не годен, я вже замахався. Добре, що він вже, напевно, вже не буде наступні дні, вже точно не буде вже мене брати до сьомої, бо йому до сьомої не виходити, і слава Богу, я вже не годен. І, коротше, якщо вони щось, вони сказали так, що якщо знайдуть якусь для мене роботу там до сьомої, до шостої, вони позвонять. Тому такі справи, все, народ.
Пора розслабитись, це капець, це жесть. Мама каже одне, що е, а як, е, а ти порівняй, як ти там тоді того тижня мішки носив. Ну добре, було важко мішки носити, але ж дві години тільки. А це від дев'ятої, рахуйте, потім до тринадцять сорок до чотирнадцять двадцять я зробив, а до чотирнадцять тридцять десь зробив перерву, то ну це пару хвилин всього лиш, там півгодини чи скільки. І далі, далі на, не, не перериваючись, роблю, роблю, роблю. Ще одна, десь п'ять хвилин ще там вийти на, на двір там в туалет, плюс-мінус. Коротше, постійно одне й те саме. Мене це замахало, мене це достало, я це не міг більше робити і, і, і коротше, капець. Коротше, але були, ну не знаю, чи якщо позвони, то позвони, але я, напевно, йти вже більше на це не гоню. Це капець, як жорстко. Ну, мішки були важко, е- ну, але лише дві години, це більше. Мама порівняла, а якби ти бетон не місив, якби ще щось, це було би також, це було би ще важче, але я тут не знаю. Коротше, жесть, я замахався, коротше кажучи. Добре, я ще подумав, роздумував сьогодні, поки працював, що може би я на цих днях, бо я нагадав, що там далеко трошки під лісом є ресторан. У ресторані, коло ресторану є баранчики. Може би вам десь баранчиків познімати. Можете написати в коментарях. Вони такі смішні. Якщо будуть, може поїду знімлю. Але не обіцяю. Просто сьогодні працював і нагадав за тих баранів. Знаєте, було купа часу подумати. То я подумав. І пишіть, якщо б хотіли обзор на баранчиків, може і знімлю, але не обіцяю. І не обіцяю, що вони там будуть, знаєте, бо може, бо літом просто як я катався ще десь у липні місяці, то я їх бачу, але тепер я не знаю, чи вони будуть, тому такі справи. Добре, друзі, давайте трошки почитаємо ваших коментарів, будемо реагувати на Ролтон. А, заставка, так, точно. Добре, бо я вже з цим всім забув. Коротше, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... На локшина швидкого приготування яєчня з куркою по-домашньому. Ага, по-домашньому, машньому, машньому. Почитаємо коментарі тепер. Давайте, ви вчора, а, ви більше вчора в чаті спілкувалися. Ну, три коментарі залишили, молодці. Коротше, перший діджей Піесто. Чекаю на коктейль з шоколадом. Добре, знімлю на днях. Варварук, так, давай на молочний коктейль з шоколадом. Добре, на днях знімлю. І знову написав шоколадом. Окей, буде вам шоколад. А зараз ми запарюємо Ролтон. Добре, давайте запаримо. Коротше, давайте запарювати. Я достаю кип'яток і це. Коротше, слава Богові, що я дочекався сьомої години. Це капець, це просто жах. Ви зараз скажете, Та я працюю на великих роботах, я там то роблю, я там е, будую хати, ще щось. Ви зараз мені е, у, у приклад наведете, що ви набагато важчі роботи. Але мені, самому мені, ну я не знаю, ну дуже важко. Я, я пам'ятаю на цій, ну, у тому самому приміщенні, ну не в тому, там трохи інакше. Ну, куди я йшов? Е, місяць назад на принтері працювати, там цікаво, там колір дає, там прикольно, автомат не тарабанить тобі, не, не дає жахливі звуки, в якого твої вуха розколюються і не йде з них кров, коротше. Це образно, ну, щоб ви поняли. І бу, не так було важко, було цікаво, було інтересно, а це дали у тому, ну, куди я пішов знову, е, у то саме місце, принтер там знаходиться, це сюди йде, і дзвіночки перебирай цілий день, аби тебе, не знаю, достало вже. Це, це так мене замахало ці дзвіночки, що капець. Добре, що я змахався. Йолки-палки, добре, давайте все. Це капець. Все, давайте сюди залімо. Значить, я не знаю, ви зараз можете сказати, що ми з куркою пробували, та? Я думаю, що не пробували. Коротше, ось такий Ролтон. Ось. Давайте залімо кипятелло. <laughs> Кипятелло — нове слово у Деніса Френдлі лексиконі. Давайте залімо. Кипяточок. Плюс-мінус залили. <laughs> Що це? Ну і давайте зараз приправку дамо. Добре, ставлю я вас тут і даю за цей час приправу. Фу, на кінець я сьому годину дочекав. Це капець, це жах. Я знаю, зараз як... Я жаліюся, як маленька дитина, що о, поробив там цілий день, вже жаліється. Ну, напишіть самі в коментарях, якби вам дали роботу е, робити постійно одне й то саме, дзвіночки. Добре, зараз дам приправу і скажу. Бо то треба... Це куряче. Бо я хочу дати приправу, потім... Так. Добре, ось, дивіться. Ось так. І давайте це діло помішаємо. Давайте візьмемо ложечку. Коротше, напишіть в коментарях, якби вам дали цілий день перебирати дзвіночок, чистити залишки, щоб вони не було гострі або було м'ягенькі. Чи ви би це цілий день робили, не замахалися, чи ви би це замахалися робити? Пишіть в чаті, бо то буде прем'єра цього відео, бо так як на чотирнадцять чотирнадцять не вийшло, пишіть в коментарях. Ну, в чаті, в чаті задовбався це казати. Пишіть в чаті, Замах е, достало мене чи ні, не достало. Мені би це сподобалась робота. Пишіть в коментарях. Я теж учора думав, що нічого. До речі, вчора було легше, ніж сьогодні. Я думав, сьогодні буде легше, ніж вчора. Ха, я помилився. Вчора було легше. Бо вчора я перебирав ігрушки і е, квіточки разом докупи брав і їх ви, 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 відривав від, від кореня, щоб з коренем не було. Су, су, просто суцільна квіточка, і було легше. А сьогодні тільки один дзвіночок, тому я дійсно достав. Вчора зранку було після обіду е, ігрушки. М, що то було вчора? Ага, ангели, я казав. Ангел просто і ангел з тою бандурою. Е, і потім уже квіточка на вечір. А сьогодні тупо дзвіночок. Слава Богу, що я завтра не йду. <laughs> Ну, треба буде якусь собі іншу роботу знайти. Добре, я за цей час накриваю. Ну, просто розумієте самі, один, одне й то саме, ти ще чистити, чистити. Квіточка була легше, бо квіточка взяв докупи, відірвав. Я ще потім пішов, думаю, йому скажу, помінявся. Думаю, давай я піду квіточку, а він мені тут на, як, як на зло. Каже, добре, йди, е, міняємось, я йду за дзвіночки, ти за квіточку, але, але ти ще плюс маєш зайчики, ігрушки, якісь там ігрушки, зайчики, щось там робити, складати чи що. Тобто е, квітку перебрати і зайчики. Тут я вже вернувся знову до тупих дзвіночків. Коротше, це капець, я не знаю. Я надіюся, що може пізніше щось з тим принтером, бо я ще пішов, знаєте, подивився, а ну-ка подивлюся, що там з тим принтером. Пішов спочатку, було темно, ніхто не працював. Потім підійшов, працювала дівчина. Ха, та, з якою вона, я вдень, то, ну, того місця працював, вона уночі. І вона сказала, що вона тільки сьогодні пішла недавно туди працювати, і що вона працювала в іншому місці, що принтер періодично то робить, то не робить. Але чомусь вона там працює, ха. Походу, походу я погано. Може і погано працював, може і добре, не знаю. Ну я сумую за принтером, тому що мені до сраки здалися ці дзвіночки. Це капець, який жесть ці дзвіночки. Тупі, безтолкові дзвіночки. Добре, давайте зараз реагуємо. Все. Е, блюдо швидкого приготування готове. Давайте реагувати. Коротше, я буду сьогодні спати як ведмідь, бо після такого треба виспатись. Добре, давайте ставимо. Все, поїхали реагувати. Просто я думав, у нас давно Ролтона не було, у нас лише чіпси. О, до речі, в тому магазині, де я купував це, завезли якісь дивні чіпси, якісь такі закруглені, як зига. Може, завтра поїду куплю. В той магазин, але не туди на роботу, та. Все, а, точно. Як я їм Ролтон, то я ставлю телефон тут, щоб ви бачили ближче. Все, поїхали від нуля до десяти. Поки що оцінка буде ніяка. <laughs> Як це з'їсти? Походу, дуже гаряче. Ну, я просто дав кипятильник, ки- закип'ятив перед зйомкою відео. І напевно того. Так, горошок. Хм, шість балів горох. Давайте посолимо ще. Я скільки приправив всадив, то не чути тої курки. Я зараз сім балів ставлю. Давайте подуємо. Денис намагається з'їсти макарон протягом <laughs> тридцяти хвилин або протягом години. <laughs> Я намагаюся. Знаєте, під час роботи. Добре, на- давайте поставимо, нехай ще остиває. Поки я працював і, зам... і страдав, я вже настала шоста година, думаю, ще година пекла, ще година ужасу мого треба страдати. І ще годину страдав, тут уже гоп, вийшов на пару хвилин подихати свіжим повітрям. Фу, надихався. Подихав, подихав, фу, вже легше. І знову вернувся до роботи, пекло, суцільне пекло, я не годен, ріжеш. Але розумієте, в чому прикол? Ти поки, щоб скласти, м, там треба було посортувати. Було такі моменти, що бракований дзвіночок, тобто щось може якась там дирочка бути у дзвіночку, ну неправильний. Значить, треба в один пакет було, але тепер вже в кінці не було, це було на початку. І тепер було су- завдання все перебрати, почистити від цих гострих кінцівок і зразу в пакет. Але прикол в тому, поки ти чистиш, автомат наступний викидає, і там купа у, у коробці. Ніби, знаєте, зупинився той автомат, а він терр, як я вам казав, тарабанить, щоб тебе вуха кров'ю полилися, і ти, за- і ти не встигаєш, бо ти одне почистив, закинув кульок, а воно тобі наступне тисяч. І так пару разів. Пише кожного п'ятнадцять секунд, кожних п'ятнадцять секунд воно вибивало новий. Та ну, ну, ну нахер цієї роботи, чесно. Це капець. Дуже жорстка робота. Ага, і поки я страдав, я собі нагадав студентські роки. Думаю, блін, все-таки студентом було краще. <laughs> Ну, що зробиш? Нове життя, нове страдання. Ну, блін, на принтері було краще. На принтері було краще. Студентське таке. Що в студента. Ага, стипендію платять. Так, так, але ж відмінникам тільки. Так. Ну, слава Богу, що він. Завтра я вже не йду. Блін, два дні пекла. Ні, ну за вчора ще було краще, ніж сьогодні. Ще вчора було нормально, сьогодні це жесть. Це капець, друзі, це капець. Я тут страдав, що знімати деколи багато відео, це для мене забагато.
А тут виходить інше. Що дзвіночки це найгірше. Ну, просто знаєте, що як найбільше забагато зніму, то вже теж замучуюся. Тут, а тут найгірша мука. Цілий день це перебирати. Це жесть. Добре, що я знаходжу сили для вас, друзі. Для вас завжди знайду сили, бо на ці дзвіночки ніколи не знайду. Все, давайте пробуємо ще раз. А ну, давайте ще раз від нуля до десяти. Коротше, вже краще. Все-таки одної години це не стане, щоб це все з'їсти. А! Дуже гаряче. Поки що сім балів, бо дуже гаряче. Може було б не гаряче, було б вісім. Це капець. Слава Богу, що я не йду. Ну, розумієте, весь час, аби лиш батьки працювали, ти не працював, це погано. Тому щось треба ж, щось знайти, я не знаю. Може щось в мене вийде, не знаю. Жалко, що я на Ютубі не заробляю, то би було саме найкраще. На хобі ти заробляєш, а то з хобі нічого немає. Бо знімати відео, хто не знає, це моє хобі, але, на жаль, нічого немає. Ну, що би там не було, слава Богу, що йому до сьомої години не підходить. Але ви зараз, зараз, зараз у мене, <laughs> я сказав зараз триста разів. Ви зараз у мене запитаєтесь, як він тебе прийняв на ці два дня, учора і сьогодні, якщо йому до сьомої не підходить. Ну, власник підійшов, він каже, він працює до сьомої, мені це не підходить, тому нехай ще сьогодні працює, завтра вже ні. Він так сказав, типу. Тому ви зрозуміли. Тому так він сказав. Блін, як облизав приправу чути, тут у супі взагалі не чути. Ну, якось не знаю. Блін, було важко. А я думав, буде легко. Вчора було краще. Я поняв, що, бо ти просто береш квіточки докупи і просто від'єднуєш. А це чистити постійно ножиком, цим канцелярським, постійно, постійно чистити е, залишки оці від дзвіночка. Це жесть. Я взагалі курячої приправи не чую. Давайте солі чи що. Щось солі тут взагалі теж немає. Я колись цю з'їм зупу чи не з'їм.
Коротше, давайте я дам справжньої солі. <laughs> Справжньої, то ж, типу штучно скажете. Ні, не штучно. О, це капець, це страшне. Йой-йой-йой. Це страшне, бляха-муха. Жалко, що я не популярний блогер, в якого купа реклам і купа грошей, бо було би супер.
Знімаєш?
Ну, не знаю, блін, ще. Я ж казав, блін. Отако урвався, і, типа, з ніж, ні, ні, нічого не бувало, собі взяв і урвався. Я думав, що якщо я брав його телефон для коментарів, він вже зрозуміє, що сюди не треба. Видно, забувся. Буває. Ой. Блін, давай. Коротше, на вісім балів нема. Нема на вісім балів. Ви зараз кажете, треба почекати, поки повне ось остине. Та блін, народ, скільки я маю чекати? Годину. Я маю знімати і їсти. А не чекати. Ммм. Аж тепер, як дав солі, вже на вісім. Але з курки я не чую. Коротше, я страдаю, як нема принтера. Принтера немає, я страдаю. Приправа попала в око. Макарон махнув мені в око, і тут там приправа, походу. У мене сьогодні невдалий день. Це капець. Знаєте, що було, що з цього всього ще найгірше? Якщо я пророблю, проробив уже, бо, бо я вже проробив учора і сьогодні, і мені нічого не заплатять, тоді я йду нахер з цього світа, можна сказати. <laughs> Та ні, я думаю, що заплатять, але хто його знає. Хм, та ні, ну та, бо доволі важко, важко. Підсунув всяку хімію, пише курка. З натуральними овочами та зеленню по-домашньому. Но ти тої курки не чуєш. Уже як солі дав, то й краще.
Коротше, я майже вже допиваю цей. Це вже. Коротше, це вже лишилося топити, коротше, бачите? Допиваємо. О, це було капець. Це було капець, це було капець. Це було капець на роботі сьогодні. Головне, до обіду я ще себе тримав нормально. Ну, вже після п'ятої, шоста, вже до сьомої. А пістолет до лиця і капець. Це жесть. О, тут є частинки курки. В кінці замітив вже. Нічого не чути. Кусток нічого не чути. Хоч частинки, хоч не частинки. Ще й дно відвалюється, походу. Молодці. Супер. Бідні студенти. <laughs> Бо це для студентів. Ну, вони сказали, що позвонять. Те відчуття, коли цей раз я не чекаю їхнього дзвінка, це капець. Блін. Походу буду кожного тижня. Ну, але все одно мені краще, кожного тижня. Ну, цього вівторка ніхто не позвонив за мішки. Значить, не кожного тижня. Таскати мішки виходить. Та блін, не то не подобається, то не подобається. Мені принтер подобався, це капець. Поясню ще раз. Пр- про принтер. Принтер тобі давали три зуби, ось такі, як я вам показую на холодильнику. Ти на, в одній, на одному планшетці, плаш, планшеті п'ятдесят три зубів. Ти вставляєш п'ятдесят три зубів і друкуєш такого кольору, який вони там скажуть на комп'ютері. Ти то нажимаєш, воно друкує. Одне надрукував, якщо двохсторонній, почекав, поки надрукувало, перевернув, пішов далі в друк. Якщо односторонній, надрукувало, в коробочку склав. І так теж скажете одне й те саме. Ну блін. Але є. Сорі. Є свої плюси того, що е, не гудить автомат, тобі не ріже вуха, спокійно, тихонько собі працює. Ти й ти собі можеш походити по, е, по кабінету, та собі туди походив, туди походив, рухайся, а це на одному місці ширш, цей, е, ріжеш, ріжеш, чистиш, це капець. Це винос мозга, розумієте? Це капець. Ось тепер я вже чую курку. Ммм. Ось тепер вісім балів. Уже на дні всі смаки відчутні. А. Уже в кінці приправу відчув. В самому кінці. Але поїв. Добре.
Ой, вже чути всі справи, ці спеції, приправи. Добре, доїли, давайте висновки, та? Дивіться, доїли, доказую. Бачите, залишки не доїдаємо. Давайте до висновків. Коротше, Ролтон на початку взагалі ніяких присмаків, ні курки, ні що там пише, ні натуральні овочі, зелені не було. Тому сім балів на початку. Потім, як я дав вже солі, ще не чути було. І вже як потім ще дві, перший, перший раз сіль дав, не чути, потім дві, здається, ложечки солі додав, уже було вісім балів. І під кінець, як вже доїдав, вже вибило мені тут, <laughs> вибило. Ну, коротше, е, випивав, то вже воно там в кінці було трошки курки, трошки зелені, вже можна також вісім балів. А за, але все одно на початку сім балів. Тобто, не, недобре це Ролтон. Коротше кажучи, ліпше з'їсти домашнього бульйона і всипати туди, е, ну, хай буде магазинної приправи з курки, ніж купувати ці Ролтони. Взагалі ніяких е, смаків я тут не чую. Тому дизлайк Ролтону. Такі справи. Щось в мене сьогодні <laughs> все дизлайк. Коротше, на цьому все. Я вам сьогодні розказав, як я замахався працювати, як, як, це, як я знайшов невдалу роботу. Добре, що на неї, скоріше всього, вже не піду, і слава Богу. І ми прореагували з вами на Ролтон. Ролтон теж був спочатку невдалий, коли вже дали трошки три рази солі, був вже нормальний, під кінець нормальний, але не досконалий, не ідеальний. Все. Все розказав. З вами був Деніс Френдлі. Захочете, можете поставити лайк. Але я вам це не рекомендую, тому що YouTube їх і немає їх. І пишіть коментарі, це я вже вам рекомендую, тому що коментарі YouTube не списує. І підписуйтесь на канал, це також не списує. Тому <clears throat> на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Побачимо завтра в нових реакцій. І сьогодні дивіться YouTube шорти. Всім пока-пока, на добраніч. До речі, буде прем'єра, пишіть е, в чаті. Поїв, ну, могло бути і краще. Пока. Ой. Все, bye-bye.